Знайомтеся, це волонтерка з дві тисячі чотирнадцятого року Віта Тарасенко. Зараз жінка опікується переселенцями та військовими, а починалося все з допомоги дітям.
Мене почалося ще з чотирнадцятого року. Я допомагала малюкам-переселенцям, які е, у нас були розсілені тут по місту Лозова. Е, більш того, у мене народилося, я це так рахую, а у мене народилося двадцять шість діточок. Е, е, я їх забирала з пологового, з кульками, з подарунками, з памперсами. Ну і допомагала потім, чим могли, збирали допомогу, допомагали. Потім займалася, ну, і людьми-переселенцями. Потім якось трохи приутихло це все. Потім якби був дзвіночок такий, допомогти багатодітна родина. Ну, а потім вторгнення росіян. І, знаєте, чогось дуже хотілося бути корисною, ну, зараз і допомогти нашим Збройним силам.
Після повномасштабного вторгнення волонтерка отримала смс від подруги. Вона просила зв'язатися з військовим та допомогти з потребами. Це і стало поштовхом до того, щоб організувати лозівчан готувати домашні смаколики воїнам. А щоб страви доїжджали свіжими, а інколи навіть гарячими, Віта Тарасенко особисто доставляє зібрані пакунки, інколи навіть чи не на передову.
Це мій недільний ранок. Було в мене таке бажання з ними, зус-, ну, не то, що там передавати, а особисто, да. І я почала, ну, спочатку почала запитувати у них там, що, а давайте, кажу, пиріжків, а давайте щось ми приготуємо, а давайте там якісь домашні страви. І так воно це все, і ви знаєте, я просто написала зі своєї сторінки в Фейсбуці, і стільки бажаючих я, ну, не очікувала, чесно кажучи.
Родина підтримує таке прагнення Віти бути поруч з військовими, хоч нерідко це буває небезпечно.
Да, заїжджала я, ну, не, не можу казати на камеру, де я заїжджала, ну, там було дуже гучно і небезпечно, да.
Не получилось у меня.
Привет, Вита! Привет!
Здравствуйте, мои дорогие!
Привет! Привет! Привет, Вита!
У тебя же есть бои?
Ну, там же ж наші воїни сидять, їм же ж теж небезпечно. Ну, якби заходи безпеки, бронежилет, шолом. І поїхала. І при тому я нікого не з собою не практикую поряд. Ну, я сама.
Навколо себе волонтерка згуртувала чимало небайдужих людей. Всі вони допомагають чим можуть. Хтось продуктами та смаколиками, хтось пальним, хтось комплектуючими та запчастинами для автівки.
Зараз можу сказати те, що я дуже мало знаю людей, які зараз нічого не роблять. Мабуть, ну, кожен якось там приєднався, хоч якось. Якщо, допустимо, у мене такі люди є, я не можу випікати, або немає часу виготовляти, так? Вони, давай я тебе заправлю. Отак. Або давай я закуплю борошно, цукор там для тих, хто випікає. Якісь такі, знаєте, ну, воно все якось так, все, як цепочка така склалася. От сьогодні, на, ну, е, сьогодні розвозила борошно для тих, хто буде випікати на наступний раз.
Разом волонтерська команда вже планує, як святкуватиме перемогу.
Постілимо, поставимо столи на вулиці, будемо тут святкувати. Багато таких людей. Вони вже зараз, вони балакають, ну, та, мабуть, уже, я не знаю, тільки, тільки це почалося, вони вже все, весь час за перемогу балакають і вже святкувати зібралися. Вони вже все розкладають нам по полочкам, як вони будуть святкувати, що ми будемо готувати, що...
А поки наші військові наближають перемогу, волонтери продовжують працювати. Днями Віта Тарасенко закрила збір на великий генератор і зараз працює над масштабним проєктом, деталі якого поки не розкриває. Щодо допомоги переселенцям та військовим, лозівчанка зазначила, відкрита до співпраці. Долучитися може кожен через її сторінку у Фейсбуці. Там вона публікує фотозвіти, пости зі зборами необхідного та дні виїздів. Там же розміщує відгуки тих, для кого так стараються лозівчани.
Вот наши хлопчики, которым я привез этот самый паи, сухпаи вот эти на всю роту. Вот наши защитники, которые все, все, <laughs> которые все, всех вы любите. Все нормально.
Щиро дякую.
Да. А ну-ка, дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Вот, смотрите, ваши всех смаколики, все, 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 колбаски здесь, гренки, там, ну, все класс. Все класс. Все, Вика, давайте, удачи. Большое спасибо от всех. Большое спасибо.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, Максим Собєльніков. Новини Т Р К Лозова.